Нові правила реєстрації нерухомості. Відтепер єдиним документом, що підтверджує ваші права на квартиру, є виписка з єдиного держреєстру речових прав. Що робити із паперовими документами і чи мають вони законну силу, дізнавалася Ірина Камінська.
Свою квартиру Марія Петрик придбала рік тому, а це означає, що її дані вже мають бути у реєстрі, бо з дві тисячі тринадцятого року вони фіксуються в обов'язковому порядку. Дівчина вирішила перевірити.
Виявилося непросто, тому що часу це зайняло близько півгодини. Потрібно для початку зареєструватися на пошті Міністерства юстиції України. Сюрпризом було також те, що для того, щоб отримати свої дані, тобі потрібно заплатити сімнадцять гривень. І плюс комісія три гривні, тому для мене це обійшлося в двадцять гривень.
З першого січня цього року право власності на нерухомість фіксується лише в електронному реєстрі. Паперових свідоцтв більше не видають. У Мін'юсті пояснюють, це європейський досвід і захист від корупції.
Це створює зручність, не треба буде ці папірці отримувати, ганятися за печаткою, і це ліквідує корупційні схеми, коли треба було відстояти черги, а якщо не хотів ти стояти в черзі, то відповідно оплатити якимось посередникам для того, щоб швидше отримати документ.
А тим, хто має паперове свідоцтво про власність, Мін'юст рекомендує внести свої дані у електронний реєстр, бо продати чи скласти заповіт на свою нерухомість без цього буде неможливо. Відомості в реєстр заносяться у центрі надання адмінпослуг або нотаріусом. Це коштує від тридцяти чотирьох до трьох тисяч гривень, в залежності від терміновості. Відтепер, якщо ви внесете свої дані до єдиного електронного реєстру, цей документ стає звичайним папірцем і не підтверджує ваше право власності. Чи безпечно це? Запитаємо у юриста. Юрист Світлана Бовсуновська радить не поспішати заносити в реєстр свої дані. А тим, хто вже зробив це, пропонує час від часу перевіряти достовірність інформації.
Данная новация, да, действительно упрощает процедуру. Может быть, даже не упрощает до, до нельзя. Но, с другой стороны, она убрала фактически все защиты прав собственности. То есть она открыла возможность э, к большему масштабу мошенничества. Не нужно подделать правоустанавливающие документы, а нужно подделать только паспорт, фактически.
Чиновники ж запевняють, всі, хто має право вносити зміни до реєстру, отримують власний ключ доступу. Тому в разі шахрайства відслідкувати, хто заходив до системи, буде просто. Ірина Камінська, Валерій Рябченко та Євген Сакун. События, канал Україна.